Макотен Оптіма п'ятнадцять кіловат. Це твердопаливний котел, який виготовлений з сталі товщиною п'ять міліметрів. У якості палива можна використовувати дрова, вугілля, брикети. Опалювальна площа до ста п'ятдесяти метрів квадратних. Призначений для роботи у водяних системах опалення з примусовою природньою циркуляцією теплоносія з тиском не більше півтори атмосфери. Оснащений круглим димарем з шиберною заслінкою діаметром сто п'ятдесят міліметрів. Патрубок зворотнього трубопроводу діаметром сорок міліметрів розташований на задній кришці котла. На верхній кришці знаходяться патрубок прямого трубопроводу сорок міліметрів, штуцер під запобіжний клапан та термометр. Котел адаптовано для роботи як з механічною енергонезалежною, так і з електронною автоматикою. Конвективна частина теплообмінника представлена у вигляді двох полиць, що утворюють двоканальний газохід. Розмір завантажувального вікна двісті дев'яносто на сто вісімдесят міліметрів, камера згоряння глибиною п'ятсот двадцять міліметрів і об'ємом шістдесят шість літрів. Колосникові грати водонаповнені і виконані з безшовної труби діаметром тридцять два міліметри з товщиною стінки чотири міліметри. З приводу консультацій та замовлень звертайтесь до наших фахівців за телефонами на екрані. Доставка безкоштовна прямо до вас на адресу. Є можливість придбати цей котел у розстрочку. Повний огляд серії Макотен Оптіма є в нас на YouTube каналі Котли Т Т С К. Дякую за увагу!